Двоє волинян створили сторінку у соцмережі і розміщували там фейкові пости про терміновий збір коштів на потреби дітей і військових Збройних сил України. Про це повідомляє Національна поліція України. Спритники ошукали довірливих людей на майже сімсот тисяч гривень. Натомість зібрані гроші витрачали на розваги. Чоловікам загрожує від трьох до п'яти років за ґратами. Зловмисники перебували у Києві. І за інформацією правоохоронців, більшість інформації про дітей і їх хвороби правдива. Шахраї моніторили соцмережі і шукали оголошення, де батьки просять допомоги для своїх діток. Цю інформацію дублювали собі, але банківські реквізити давали свої, а не батьків хворих малят. Начальник Солом'янського управління поліції повідомив таке.
Спільники розміщували фейкові публікації з прикріпленням відповідних фото. Зокрема, вони публікували історії про те, що необхідно рятувати життя дітям, які отримали тяжкі опіки. Користувачі соцмереж переказували гроші на їхні власні банківські рахунки у сумі від трьохсот до двох тисяч гривень. Окрім того, порушники відкривали терміновий збір на лікування поранених бійців Збройних сил України та, аби викликати довіру у читачів, розміщували фото бійців, які знаходили у різних новинах про війну.